Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас на онлайн музичному занятті. Але чуєте? Хтось до нас сюди спішить. Доброго ранку, зайчику! Що трапилось? Чого ти такий сумний?
Малята, допоможіть мені прикрасити ялинку. Бачите, яка вона в мене гарна. Тільки вона без іграшок.
Звичайно, зайчик, тобі дітки допоможуть. А щоб було веселіше прикрашати ялинку, можна затанцювати.
Добре, з радістю.
Зимовий таночок зі сніжкою. Тримайте сніжку у руці і повторюйте за мною.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі. Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі. Ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Дякую, малята, що допомогли мені прикрасити ялинку. Ой, які на ній вогники блищать, та ще й сніжки лежать.
Але тепер хочеться чогось солоденького.
Не хвилюйся, зайчику, зараз тобі наші малята допоможуть. Вони ж знають таночок з цукерками, а вони солоденькі. Ну що, малята, допоможемо зайчику прикрасити ялинку солоденькими цукерками? Тож беріть цукерки в руки і починайте танцювати.
Цукерки шоколадні, цукерки мармеладні, понесемо по колу, піднявши їх угору. Вони прийшли на свято, щоб настрій нам підняти, і новорічне свято із нами зустрічати. Тупочуть ноженята, як же весело зустрічати, разом свято Новий рік, калини розмахом літ, зробим дружба букі-букі, а ялиночка хай слуха, гілочкою помахає, з нами свято зустрічає. Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько, цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до таких не звикли, її треба сховати, щоб нею танцювати. Тупочуть ноженята, як же весело зустрічати, разом свято Новий рік, калини розмахом літ, зробим дружба букі-букі, а ялиночка хай слуха, гілочкою помахає, з нами свято зустрічає. Цукерку підіймає і нею погойдає, не бачить всі на світі, цукерку мають діти, понюхаєм швиденько цукерку солоденьку, яка то ароматна, смачна і шоколадна, тупочуть ноженята, як же весело.
Зустрічати свято Новий рік, зробили дружно в лісі, зробим дружно у кінці, а ялиночка блискуха і листою помахає, з нами свято зустрічає.
Дякую, малята. Ой, яка гарнюща ялинка стала. Ще й з цукерками солоденькими. Дякую, малята, що допомогли зайчику прикрасити таку гарнесеньку новорічну ялинку. А ви вже прикрасили дома ялинку? Тоді скоріше одягайте новорічні вбрання, танцюйте біля ялинки, співайте. А я буду чекати на ваші відео. До побачення, малята!